Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю відео «Боротьба з недов'язами». Сьогодні вісімнадцяте листопада. В мене є ціла корзинка з недов'язами і хочеться вже нарешті їх перетворити у готові іграшки. Ось такий у мене є янголятко. Це буде один із перших моїх недов'язів, які б хотілося б закінчити. Є в нього крильця, залишилося вив'язати йому лише волосечко і оформити. Буде готовий янгол. А йому в пару ще один янгол у процесі. В минулих відео, якщо ви дивилися мої минулі відео, ви бачили, що з моїм янголом пішло не так. Його також я планую перетворити у готову іграшку. Це два таких процесика, які я беру з собою на найближчим часом, щоб закінчити. І в мене є ще корзинка ось така. Вона в мене з трьома моточками, і в нього, в неї вмістилося аж цілих чотири ніжки. Це е, михасики по ем ка від Марусі Прокопенко. Ще розпочинала у минулому році, але щось пішло не так. І мої м, два михасика так і залишилися недов'язаними. Такі михасики продаються, на ярмарках на них звертають увагу, вони у шарфіках, одного рожевого, одного блакитного хотіла повторити. У мене були лавандового кольору і жовтого, їх уже продала, тому там, де два, потрібно в'язати ще декілька. Ну, для початку нехай будуть вив'язані ці. Це у мене нуль перший Cotton Gold, основний колір я використовую. Блакитний колір це в нас сорок, а рожевий, а рожевий це в нас п'ятсот вісімнадцятий. Планую цих двох михасиків також закінчити. Навіть написала собі список. Чотири іграшки вам вже показала. І зараз буду показувати вам ще дві іграшки, які б мені дуже хотілося закінчити на цей тиж-, за цей тиждень. Ось такі у мене ще ручки, ніжки, хвостик.
Вушка і голова. Це в мене в'яжеться зайчик. Зайчик з марафона, вже навіть і не пам'ятаю, хто автор. Буду зараз шукати схемки, де вони в мене в збережених у комп'ютері вже зберігаються. І в мене розпочати трішечки тіло. Ось така ось запчастина. Цей зайчик ішов у марафоні з сердечком, морковкою у вигляді сердечка, тому хочу і його закінчити, цього зайчика. Думаю, він буде актуальний наразі перед Новим роком. Ще такий процесик з собою беру. Він у мене отак у корзиночці зберігається. І є ще один у мене процесик, це ось такий ось динозаврик. Динозаврик по безкоштовній схемі. Ось такий ось лише тіло голова. Залишилося йому вив'язати гриву, вив'язати ручки, вив'язати ніжки і оформити. Теж роботи не дуже багато, але щось він в мене лежав, чекав. Тут навіть, мені здається, і слабенько напханий він. Будемо все виправляти. Ось такі мої процеси, ось такі мої недов'язи, і будемо їх вив'язувати. Я буду потрішки їх вив'язувати і, можливо, по декілька процесів одночасно. Це я маю на увазі ось таких михасиків. І буду під'єднуватися вам, показувати, як буде в мене що готове. Якщо вам цікаві такі відео, лишайтеся, будь ласка, зі мною. Приємного вам перегляду. І у кого є корзинки з недов'язами, час вже їх перетворювати на іграшки. Можливо, когось надихну і хтось також візьметься за свої недов'язи і буде вив'язувати їх у готові іграшки. У мене з'явилися невеликі просування, тому вирішила під'єднатися, поки ще більш-менш сьогодні а, є світло, не дуже, звісно, багато, але є. Вирішила вам показати свої результати. Це а, взяла корзинку з михасиками дов'язувати, вив'язала вже а, шарфики, вив'язала їм мордочки, у мене десь тут, сховала ще дві мордочки, і вив'язала ще дві ручки. І розпочала одного михасика оформлювати. Аню, це іграшки для вас створені. Тут все вив'язується. Ручки вв'язуються, ніжки вв'язуються, пришивається лише мордочка і вушка. Тому вам сподобається. Раджу вам звернути увагу на таких михасиків. Я буду зараз ними займатися.
І вони в мене відразу буде дві іграшки. Чого я вирішила до вас під'єднатися? Результату ж мало зробленого, але ні, в мене є ще одна готова робота. Я вже один свій недов'яз перетворила у готову іграшку. Так, він повинен стояти. Стоїть, є. Ось такий в мене є зайчик, якого я закінчила. Закінчила ще на вихідних, не було часу під'єднатися. Сьогодні в нас вже вівторок, а я вирішила, що треба вже вам його показати. Розвернула, ось такий в нього великий хвіст. Дуже він мені подобається, результатом задоволена і здається, що хочеться мені ще одного такого зв'язати, але він дуже великий, він дуже, ну, для мене він важкуватий, тому що дуже багато детальок в нього. І вушка, і ручки, і сердечка, і ніжки, і все треба слідкувати, вищитувати, не так, як в'яжеш по колу і ем, не слідкуєш за прибавками, убавками. Але результат того стоїть. Дивіться, який красень. Мені він дуже подобається. Він стоїть на своїх косих лапках і в нього є гарний хвіст. Ось так це виглядає знизу. Сердечко у вигляді морквинки. Чи морквинка у вигляді сердечка, як вірно. Я пришила морквинку, щоб вона не загубилася. Зараз освітлення не дуже. Давайте, можливо, трішечки підсуну ближче. Я задоволена результатом, він дуже-дуже гарний. Можливо, буде трішечки гарніше світло, я його пофоткаю і вставлю вам кадри з цим зайчиком, але поки, поки таке освітлення. Я пішла далі займатися михасиками, вони мені дуже подобаються, я хочу їх обов'язково закінчити якомога скоріше, тому що це одні із любимих михасиків у моєму асортименті. Я їх завжди в'яжу, тому буду продовжувати. Пізніше покажу результати. Ура, ура! Я нарешті закінчила двох своїх михасиків. Подивіться, які вони гарні. З кожним разом, коли починаєш робити якийсь недов'яз і думаєш, боже, чого така гарна іграшка так довго лежала у недов'язах. Ви подивіться, які вони гарні. Величенькі, пухкенькі такі, гарненькі, яскраві. Я дуже задоволена результатом. В них опора – це їхні хвостики. І ось такі вони Михасики-засипайки. Я вже не вперше їх роблю, тому мені ця схема дуже подобається. І буду повторювати обов'язково ще. У мене є на таких михасиків ще запаси пряжі, тому обов'язково буду ще в'язати таких гарненьких яскравих. А на сьогоднішній день кого ще планую закінчити. Так, у мене ще по плану є динозаврик. Мабуть, сьогодні з нього і розпочну. Буде в мене в'язатися динозаврик і, можливо, сьогодні візьму ще вив'язати волосечко ось такому янголятку, щоб у мене якомога швидше закінчилися саме ці недов'язи. Це все гарні іграшки, цікаві іграшки, тому хочеться якнайшвидше їх закінчити. Результат уже на сьогоднішній день дуже гарний, мені подобається. Нагадаю, що ось такий в мене є зайчик. Ось така весела, гарна компанія у мене вже на сьогоднішній день є. Дуже вони мені подобаються. Ось такі гарнюні. І пішла перетворювати ще два недов'язика у цікаві іграшки. Ми живі, здорові, світло є, є прильоти, є руйнування, налякані, але ми працюємо. Сьогодні закінчила свого динозаврика. Ось такий ось динозаврик по ем ка від української майстрині у мене був зв'язаний. Вирішила йому зв'язати ще шарфика. Дуже мені захотілося йому якогось оформлення. Ось такий весь, весь він улибака. Він жовтого кольору, дуже блідний колір вибрала для динозаврика, але вже який, який є. Трішечки він в мене погано стоїть, в нього хитається тіло, хоча і зробила трішечки утяжечку на дні самого полотна. Не знаю, можливо, голова просто йому важка, тягне його. Бачите, він хилиться. Але в мене є ще мінус один недов'яз. Ось такий ось динозаврик в мене зв'язався. І він не один сьогодні народився, в мене ще сьогодні є закінчений один недов'яз. Це ось таке ось янгулятко. Дуже він класний, дуже він крутий. Це також наша українська майстриня. Мені дуже подобаються такі іграшки. Дуже переживала стосовно волосся. Зараз привстану, щоб було краще його видно. Ось так ось. Дуже мене бентежило волосся, не хотіла його довго розпочинати. Мені здавалося, це дуже кропітлива робота, буде багато часу вільного мого забирати, але ні. Зв'язала дуже швидко. Мені Сподобалася і схема цих волосиків, і сподобалася сам процес його створювати. Тому хто в'яже таких янголяток, хто, як і я, боїться чомусь волосся вив'язувати, починайте, воно дуже швидко в'яжеться. Ось такий в мене ще один недов'язик перетворився у дуже круту іграшку. Дуже-дуже круту іграшку. Я собою задоволена. У мене вже у, а, у цьому відео вже готово в мене п'ять іграшок. Залишилася ще одна іграшка, і це знову янгол. Тому я продовжую створювати гарні іграшки. Коли під'єднаюсь, коли він буде готовий, не знаю. Тому що дуже багато часу ми сьогодні у коридорі провели. Але то, то все таке, прорвемося. Пішла далі працювати і створювати ще одного янголятка. І він буде останній у цьому відео з моїми недов'язами. Ну що, будемо підводити підсумки. Закінчила я вже свою останню іграшку із боротьби з недов'язами із шести шосту. Ось така ось красуня дівчинка в мене вийшла. Дівчинка-янгол. Вирішила я трішечки змінити, зробити іншу зачіску. Я такого вже янгола одного в'язала, продала і в'язала ще одного для наявності. Зараз вам покажу, який в мене ангелочок був у наявності. І це був недов'язик. Я разом їх починала, одного закінчила, ось такого гарненького, а інший потрапив у недов'язи. Були руки і були крила. Більше нічого не було. А зараз вив'язала готову іграшку. Мені дуже подобається, нагадаю, це платний майстер-клас нашої української майстрині Тетяни. Посилання буде внизу під відео. Переходьте, купляйте. Дуже цікавий, дуже простий майстер-клас, написан дуже цікаво і професійно. Нема ні одного такого слова, що там було чи лишнє, чи якось воно невірно було а, зрозуміло. Дуже простий майстер-клас. Мені він дуже подобається. Я взагалі в захваті від її іграшок. Вони дуже цікаві і дуже сподіваюся, що будуть продаватися. Ось така моя компанія. Один янгол просто у компанію сюди цього поставила, а шість іграшок, які мені вдалося зробити.
А, недов'язи погано, боріться з ними, закінчуйте їх скоріше і перетворюйте їх в такі чудові, гарні, красиві іграшки. Я собою задоволена, пішла шукати нову а, партію своїх недов'язів, в мене їх ще багато, тому буду боротися далі, щоб до нового року закінчити усю коробку з недов'язами. А ви пишіть, яка іграшка більше всього вам сподобалася, яку ви в'язали, можливо, вже іграшку із цієї компанії, яку я вам показувала сьогодні. І а, не забувайте про ваші вподобайки і підписки. Вас уже одна тисяча двісті людей, мені дуже це приємно. Я в захваті з кожною новою підпискою, все більше і більше виростають крила за спиною і надихають на нову працю. А, бажаю всім мирного неба, бажаю міцного здоров'я і бажаю здійснення всіх наших мрій. До дуже скорої зустрічі. Бувайте!